Доброго дня! Сьогодні двадцять перше березня і з вами в студії Лілія Шеверда. Сьогодні в новинах танцювальний батл, спортивне свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», відкриття другої зали музею, знову батьківський день. п'ятнадцятого березня у колегіумі відбувся танцювальний батл серед учнів сьомих класів. Класні керівники Блищик Ірина Вікторівна, Березюк Галина Володимирівна. У виконанні семикласників глядачам був представлений бальний танець «Вальс», а акробатичні композиції полонили своєю граціозністю та пластикою. Ритмічний сучасний танець завершив програму свята. шістнадцятого березня в колегіумі відбулось спортивне свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», в якому взяли участь команди п'ятих класів. Змагання розпочалося із розминки. І діти, і батьки весело виконували вправи під звуки добре знайомої школярам зарядки. Усі із задоволенням брали участь в естафетах, долали перепони. Уболівальники активно підтримували свої команди. Свято пройшло цікаво і весело, об'єднало учнів та батьків в одну велику дружну родину. Усі команди отримували солодкі призи, але найбільшою нагородою для батьків була радість у дитячих очах. сімнадцятого березня в колегіумі відбулось урочисте відкриття другої зали етнографічного музею «Світлиця. Історія Володимирецького районного колегіуму». За українським звичаєм було проведено обряд освячення священиком Української православної церкви Київського патріархату Михайлом Льодою.
Ті, хто були фундаторами цього музею.
На відкритті були присутні учнівсько-педагогічний колектив закладу, поважні гості, меценати, вчителі-пенсіонери. Учні-екскурсоводи провели першу оглядову екскурсію сторінками історії колегіуму. сімнадцятого березня цікаво й творчо пройшли батьківські дні у першому Б та другому В класах. Батьки і діти завзято працювали на уроках, побували в гостях у казки, мандрували стежинами здоров'я та змагались на сімейних перегонах.
Не крутіть рогатий глобус, не шукайте ті місця, де знаходиться країна, що про неї пісня ця. Хоч стара планета наша вся вже вивчена й до нас, особлива ця країна біла пам повсякчас. В країну оту не йдуть, не йдуть поїзди нас мами.
На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ве ер ка три крапка орг крапка ю а. Новини для вас підготувала Колесінська Юлія. З вами в студії була Лілія Шеверда. До побачення.